Ми сидимо без світла, в людей немає навіть можливості ні розігріти, ні помитись, нічого. Просто, просто, знаєте, такий міні-апокаліпсис. Нам кричать про те, що дуже-дуже все складно і там катастрофа і так далі, незрозуміло, як все буде. Залужний попереджує про те, що готується знову наступ на Київ і так далі, і так далі. Але влада приймає просто якісь нелюдські закони. Скажімо так, мафія перемогла, тепер парки і сквери будуть безжально вирізатися, а на їх місцях ми побачимо новобудови. Як бачимо, війна не заважає. Тобто комусь війна, комусь блекаути, а комусь заробляння грошей і, і забудови. Якось так. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ось така вона реальність. Знову пишусь у хлопців на С Т О. Ну, якось так поки, але я думаю, що, можливо, ж через деякий час трошечки вже стане, стане легше і наша влада там трохи розбереться, що там робити з електроенергією, кому як її розподіляти. Але зараз не про це, зараз про скандальний закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Що це взагалі за закон такий? Відтепер будівельна мафія через Менрегіон, а, вибачте, Мінрегіон, а, отримує право на формування і реалізацію політики у сфері архітектури. А, прийняттю такого закону не завадило рішення юридичного управління Верховної Ради України про його неконституційність. А, протест з боку мерів міст. Більш того, проект закону не пройшов узгодження із НАЗК, як заявило, що він не відповідає антикорупційній стратегії держави. Тобто, як я вже казала на початку програми, мафія перемогла, тепер парки і сквери будуть безжально вирізатись, на їх місцях ми побачимо новобудови, системи каналізації і водопостачання від перезавантаження будуть просто тріщати по швах, а на наших вулицях проллються річки питної води, змішаної з фекаліями. Але це ж нічого, так? Головне, щоб депутати вчасно отримали а, від будівельної мафії свою долю. Оскільки більшість парламенту, до якої, між іншим, входить і О П З Ж, контролюється Офісом президента, і стає зрозумілим, чому цей закон був оперативно проголосований. Я не знаю, чи підписав цей закон а, Зеленський.
Я дуже сподіваюся, що не підписав, але, чесно, я вже нічого не розумію. Представники влади заробляють гроші, приймаючи просто антинародні закони. Воїни проливають кров, боронячи нашу землю. От мені цікаво, а за кого, дорогі глядачі, ви будете голосувати на наступних виборах? Знову за тих же? Мені просто цікаво. Перед українцями зараз дуже багато викликів. А чи готові ми до них? Як писав один експерт, знаєте, я чесно, я не дивилася, не дивилася та цей випуск, але вже не від однієї людини чую це, а ось ще коли проглядала новини, а, а зараз це, знаєте, рідко, рідко виходить, хіба що десь ось так, де є можливість підключитися до інтернету, швиденько щось там трошечки ви, ви, хоч почитати трохи. Так от кажуть, що була така розмова Романенко, Амеліна і Арестовича про наше післявоєнне життя. І вони влучно охарактеризували ситуацію, в якій ми знаходимося просто зараз. Вирок жорсткий, ми не готові до перемоги. Колективна свідомість українців не відповідає сучасним викликам. Еліти не готові до змін, а суспільство просто не здатне сформулювати свій запит. Чого ми хочемо взагалі? В результаті за тридцять років відбувається просто бозна що. Висновок такий, багато кому, ну, вибачте, просто було похріну всі ці роки незалежності, просто до того, що буде в майбутньому. От і все. І в такому, знаєте, а, ну, прямо скажемо, плачевному стані суспільство підходить до чергових парламентських виборів, які пройдуть по старим правилам. Тобто нічого не зміниться. Переможуть знову клани, а ми на декілька років зануримося в темряву корупційного застою. От тільки ось ці перші роки після перемоги, вони мають дуже велике значення. Ми або їх правильно використаємо і станемо великою Україною з непереможним народом, або так і залишимось просто холопами у служінні панів. Особисто мене влаштовує тільки перший варіант, а для цього потрібно просто все міняти. Міняти кожному з нас, міняти все від верхівки до самого низу. Що обираєте ви, дорогі глядачі, і пишіть, що ви про все це думаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.